Сьогодні ми розглянемо осушувач повітря TROTEC модель T T K двадцять вісім E. Продуктивність даного приладу сягає до десяти літрів води на добу при умовах постійної температури тридцять градусів і відносній вологості вісімдесят відсотків. Призначений для житлових та офісних приміщень площею до двадцяти п'яти квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до триста тридцять ват на годину. Вентилятор равликового типу обробляє до ста кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму приладу сягає до сорока чотирьох децибел, вага одинадцять кілограмів. T T K двадцять вісім E доволі простий, він не має ел сі ді дисплея, у нього є тільки дві кнопки – включення-виключення осушувача і регулювання бажаного рівня вологості. На передній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію по дренажній трубці. Прилад оснащений багаторазовим нейлоновим фільтром сіткою для грубого очищення повітря. Даний фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою двічі-тричі на місяць. Цей осушувач призначений для зниження рівня вологості в квартирі, офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.